У Херсонському обласному краєзнавчому музеї одна з найбільших в Україні колекцій старовинної зброї. Відвідувачі можуть побачити понад 500 її одиниць.
У нас там месяц
Один з авторів експозиції Андрій Лопушинський розповідає про найцікавіші зразки стародавнього озброєння.
Ця рушниця виробництва німецької фірми Маузер, і, можливо, це був подарунок останньому японському імператору, ім'я якого можна прочитати на ієрогліфах, вибиті на стволі. Заряджається з казенної частини величезними патронами, отак відкривається затвор, вставляється патрон. Шабля бухарського еміра Саїда Алімхана, це останній бухарський емір. Коли Червона армія штурмом взяла Бухару, була захоплена колекція зброї цього еміра. Саме ця шабля була подарована Будьонному. Клинок шаблі виготовлений з дамаської сталі. На ній видно узор, якщо придивитися, характерний узор дамаської сталі. Піхви і руків'я зроблені з срібла, позолочене з характерним східним орнаментом.
Експозиція зброї й далі поповнюється. Днями музейний реконструктор Віктор Піворович виготовив дерев'яну опору лафет для давньої корабельної гармати. Він нічим не відрізняється від оригінального.
Завернутые квадратные гайки, болты. Медленно. Разворачиваю чуть-чуть. Ну, безусловно, цінність в тому, що вона собрана вкупі з лафетом. Це по-перше. Гармат багато є в музеях, але далеко не всі вони поставлені на лафети, тому що це якось наглядно для людей. Вони бачать, як пушка була в дії. Це пушки, які відливали, в тому числі і на Херсонському заводі був Херсонський ливарний завод.
Херсонський музей відомий не лише зброєю.
Я могу вам даже показать вот буклет вот на картинку.
Тут знаходиться найдовший в Україні скелет голубого кита, який вважається найбільшою твариною планети.
Мне почему-то нравится. Это вот коралловый риф, можно бы было его отснять. У нас уже, правда, есть интернет, но это было в 2006 году, когда у нас было Сто лет музею.
Але музейники не зупиняються на досягнутому, оновлюють експозиції та створюють нові.
А я должна буду держать сам. Как декорация. А попрешь как? Да, мы сами не трогаем поэтому. Еще одну сюда.
Це у вас голова цукру, так?
Да, это сахарная.
Ми намагалися задовольнити всі потреби наших відвідувачів, починаючи від маленьких відвідувачів і закінчуючи такою, як би мовити, статевою ознакою як чоловіків розповісти їм про холодну зброю, так і жінкам розповісти якісь цікавинки про каву, чай, традиції 19-20 сторіччя.